Вітаю усіх, хто нас зараз дивиться. На ваших екранах програма «Позиція». На минулому тижні Верховна Рада ратифікувала угоду із Європейським Союзом. Що це нам дасть? Які переваги отримає Україна від цієї угоди? Сьогодні про це ми поговоримо із депутатом обласної ради, представником України в Конгресі Ради Європи Віталієм Олуйком. Я вас вітаю, Віталій Миколайович, у нашій студії.
Вітаю.
Отже, Україна це сприйняла як факт, який нарешті відбувся. Заради цього, власне, виходили студенти на Майдан. А як сприйняла це Європа? Що кажуть колеги ваші?
Дійсно, це цивілізаційний вибір України. Ми давно до цього йшли. Ментально ми давно в Європі. На жаль, росіяни цього не можуть зрозуміти, що ми відрізняємося від них, і вони в різний спосіб нас не відпускають від себе. Ось Європа позитивно поставилася до підписання асоціації, хоча відчуває, яку відповідальність на себе вона поклала. Тому що, як говориться, ми в ответе за тих, кого приручаємо. І тому сьогодні Європа повинна проводити цілісну, комплексну політику по відношенню до захисту України як суверенної держави, як свого партнера. Тому що сьогодні у нас є виклики, у нас є сьогодні міжнародний агресор, який намагається зупинити цей наш поступ до кращого життя, до європейських стандартів. І тому сьогодні ми хотіли би від Ради Європи, від Європейського Союзу, від блоку НАТО відчувати більшу підтримку, ніж вона на сьогоднішній день є. Я думаю, що така програма сьогодні розробляється з метою захисту міжнародного права і захисту українців як суверенної держави, яка сьогодні стала повноцінним членом асоціації з Європейським Союзом.
Віталій Миколайович, говоримо про два напрямки, тобто це політичний аспект і економічний аспект. Що стосується політичного аспекту, ви вірите, що в, цьо, в рамках його Україна нарешті отримає допомогу до, від Європи? Бо ну, поки лише слова.
Звичайно, що європейські інститути, вони з нашої точки зору бюрократичні. Там існують процедури, свої регламенти. Так живе Європа. Так вона звикла жити. Це комфортне життя. Це іноді речі, які ми не розуміємо, і ми до цього повинні звикати. Тому що Рада Європи – це сорок вісім європейських країн світу, а Європейський Союз – це двадцять три країни світу, які сьогодні непогано себе почуваються в соціальних стандартах, в економічному благополуччі, в захисті прав і свобод. І тому сьогодні їм було легше прийняти до себе Польщу чи країни Прибалтики.
Україна в цьому відношенні непроста держава, в неї минуле надто складне. Сьогодні Російська Федерація перешкоджає вступу України в склад Європейського Союзу. Тому на сьогоднішній день ми повинні використати відтермінування підписання економічної частини асоціації, а для цього в нас є півтора року, з метою привести чинне національне законодавство України до стандартів Європейського Союзу. Це велика робота, це європейські регламенти, це технічні регламенти, це стандарти, це якість харчових продуктів, це гуманізація українського законодавства і кримінального, і цивільного. І тому сьогодні Україна проходить своєрідний тест. Чи здатні ми, українці і українська влада, за півтора року привести українське законодавство до стандартів Європейського Союзу і стати з часом повноцінним її членом?
Ви знаєте, Віталій Миколайович, можливо, українська влада і здатна, але в нас є тиск з боку Росії. І я читав, деякі експерти говорять, що, в принципі, отих півтора року ситуація і далі буде, буде Україну лихоманити, і епіцентром цієї лихоманки буде все-таки Росія.
Я з вами згоден, якби нам не заважали, нація українська здатна об'єднатися, політичні еліти, свідомі українці і пройти цей шлях на належному рівні. Ми не сподівалися, що наш сусідній, наш сусід північний, якого ми історично називали братом, поступить так в гірших традиціях Російської Федерації. Він сьогодні не лише не розпочав займатися шкідництвом, він сьогодні робить все для того, щоб зірвати подібні домовленості. Він оголосив нам війну. І сьогодні весь світ спостерігає, як Російська Федерація, кремлівська влада сьогодні вбиває українців, сьогодні на сході України розпочала неоголошену війну. Те, що сьогодні відбулося, тимчасове перемир'я, не слід вважати, що воно буде вічним. Путін не зупиниться, на превеликий жаль, у своїх намірах розвалити українську державу. Тому сьогодні потрібно всім об'єднатися навколо діючої влади, провести вибори до Верховної Ради і розпочати Розпочати згуртування українців, виховувати патріотизм, зміцнити армію, підняти економіку, тому що, я впевнений, на весну розпочнеться новий віток протистояння. Фактично, це перемир'я на сьогоднішній день, на мою думку, це створення своєрідної такої держави в державі. І прийняття Верховною Радою закону – це вимушена міра для того, щоб припинити проливати кров. Фактично, це буде друге Придністров'я. Я в свій час був у складі миротворчих місій в Албанії, Македонії, в Сербії. Так ось сьогодні те, що створено на базі окремих районів Донецької областей, це своєрідна буде Боснія-Герцеговина, де буде, на превеликий жаль, неконтрольований кордон з Росією, де буде обіг наркотиків, зброї, де, на превеликий жаль, буде сьогодні діяти міліція, суди, прокуратура, служба безпеки, яка не буде підпорядкована. Сьогодні О Б С Є запросила мене у складі місії здійснювати моніторинг та контроль за ходом виборів, які пройдуть восьмого грудня у даних районах.
Тобто Європа вже налаштовується на ці вибори?
Райони налаштовуються на ці вибори, хоча я е, сумніваюся, що вони пройдуть, по-перше, чесно, законно. Але, звичайно, що О Б С Є буде здійснювати моніторинг, і ми повинні е, максимально е, здійснити контроль за ходом цих виборів. Хоча я розумію, що і цей закон, який прийнятий Верховною Радою, він не буде виконуватися, тому що там зовсім інші наміри.
Чи не означає це, що ми втратили шматок території вслід за Кримом?
Я думаю, що ми тимчасово втратили. Взагалі ці території, як і Крим, так і частина Донбасу, ми повинні визнати як тимчасово окуповані. І з часом, я впевнений, вони повернуться в склад України. Такі випадки в історії Європи були. Та ж сама Югославія, та ж сама Німеччина. Я впевнений, що в свій час і Придністров'я повернеться у склад Молдови, як і повернеться Абхазія, а Осетія в склад Грузії. Но поки буде існувати подібний режим в Російській Федерації, подібні виклики і порушення міжнародного права будуть мати місце. Тому що, на превеликий жаль, Росія діє не за правилами. Вона не поважає міжнародне право, вона не поважає міжнародні інститути. І сьогодні світова, світове співтовариство, відверто скажу, не знає, що з цим робити. Бо світ звик розвиватися цивілізовано, жити за правилами і грати за правилами. Росія грає не за правилами.
І є велика небезпека початку Третьої світової війни. І тому сьогодні і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки сьогодні всерйоз думають, як зупинити цю агресію і щоб вона зупинилася на території України і не пішла далі на Прибалтику і на Східну Європу.
Віталій Миколайович, економічний аспект цього питання. Ми чуємо всі із повідомлень про те, скільки мільйонів гривень, мільйони, мільйони в день обходиться українцям і Україні війна на Сході. За таких умов, на вашу думку, яким чином може розвиватися економіка? Чи взагалі вона може розвиватися?
Тут є проблема. Звичайно, Україна сьогодні знаходиться вкрай виснажливому стані. Була зрада, була корупція, яка виснажила українську економіку та фінанси як кровоносні сосуди економіки. І сьогодні у нас не все гаразд в цьому відношенні. Є проблема патріотичних кадрів в армії, в уряді, на місцях. Ми сьогодні переживаємо значну кризу кадрів, ми це можемо сказати, від району до самого Кабміну. Тому сьогодні завдання все ж таки вирішувати і приймати вірні кадрові рішення, знаходити професіоналів і патріотично налаштованих людей, незважаючи на труднощі, які є сьогодні в Україні, можна і потрібно проводити реформи, потрібно зупинити спад економічного розвитку, стабілізувати українську гривню і продовжити зміцнювати українські збройні сили, тому що не варто надіятися на світ, він нас морально, політично, дипломатично допомагає, а ось матеріально тут є проблема. Він боїться, бо вважає, якщо почне озброювати Україну, може розпочатися Третя світова війна. З геополітичної точки зору, можливо, це і вірно, але нам від того не легше. Тому на Європу надійся, а сам серйозно займайся і армією, і економікою, щоб у нас був мир і у нас була перспектива.
Зустрів такий вислів «патріотична економіка». Яка це?
Є е, слово е, економічний прагматизм, економічний патріотизм. А це говорить про те, що купуй українське, підтримуй українське, е, замінюй іноземний товар на український товар. І головне – підтримати українського товаровиробника. Тому що це, по-перше, робочі місця, це податки в бюджет. І тому Україна повинна дуже е, оперативно здійснити Реформи української економіки, замінити ті товари, які ми купували в Російській Федерації, на українські. Це можливо, має працювати комплексна програма, має бути створені пільги для підприємств, які будуть займатися подібним виробництвом. Український прагматизм, український патріотизм якраз і заключається в тому, щоб сьогодні економіка розвивалася, Україна розвивалася, щоб не опускалися руки. Ми сильна українська нація. Ми здатні побороти цю проблему, цю лихорадку, яка, на превеликий жаль, хто дуже добре знає історію, на превеликий жаль, завжди супроводжувала українську державу, завжди загрози у нас були зі сторони північного сусіду. І тому потрібно сьогодні бути пильним, уважним, ось, пам'ятати, що треба наводити порядок в своєму власному українському домі і зміцнювати українські збройні сили для того, щоб ми могли в будь-який час дати відсіч цьому ворогу, який сьогодні вже розуміє, що він перейшов ту межу, за якою у нього самого розпочнеться руйнівні процеси. Рано чи пізно вони розпочнуться. Так завжди закінчували себе диктаторські режими.
Віталій Миколайович, особливий статус Донбасу, на вашу думку, чи не існує загрози для всієї, в зв'язку з прийняттям цього закону, для всієї цілісності України, наприклад, те саме Закарпаття, яке тяжіє до Угорщини, там Чернівці, там Румуни і так далі. Хмельницька область раптом захоче мати свій особливий статус. В свій час ви були активним, активно пропагували е, реформу регіональну, яка, на жаль, так і не вступила в дію. Можливо, якби вона тоді була запроваджена, ми б не мали оцих проблем зараз.
Я з вами згоден, тому що ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році українська держава підписала Європейську хартію про місцеве самоврядування і ратифікувала її. Пройшло двадцять років. Палець в палець не вдарили чільники Києва для того, щоб сьогодні виконати вимоги Європейської хартії. А вона передбачає прості речі: децентралізація влади, передача владних повноважень на місцях і формування самодостатніх фінансово-економічно сильних громад. Це своєрідне економічне районування і фінансове вирівнювання. Чому це не було зроблено? Чому Київ настільки централізував владу, породив корупцію і довів українську економіку до банкрутства, ми тепер розуміємо. Так легше було красти, обкрадати державу. Зараз підготовлений пакет змін до Конституції, нова редакція закону про місцеве самоврядування, зміни до податкового, земельного, бюджетного, лісового кодексів. Коли це буде прийнято, надіюся, новою Верховною Радою, в нас розпочнеться процес децентралізації. Виникнуть інші проблеми.
На місцях влада не готова прийняти ці повноваження. Будуть проблеми з кадрами, але їх доведеться вирішувати, тому що це єдиний вірний шлях. Так живе весь цивілізований світ. І ми, на превеликий жаль, запізнилися. Це потрібно було робити ще позавчора. Але раз так сталося, то будемо робити сьогодні ось і об'єднуватися для того, щоб е, сьогодні... Ви розумієте, яка проблема? Нам іноді не треба зовнішнього агресора. Іноді ми самі в своїй власній країні її можемо розвалити. От що найбільше турбує і болить. Іноді політичні сили, окремі радикальні політики, не задумуючись про те, що вони своїми діями сьогодні працюють на стороні Кремля. От що саме найобідніше. Тому будь-які вчинки політиків, місцевої влади, громадських організацій повинні сьогодні бути дуже виважені, толерантні. І кожен повинен пам'ятати, що іноді своїми деструктивними діями можна зробити більше шкідництва, ніж це зробить зовнішній ворог, який так і чекає, що ми тут всередині країни пересваримося, перегриземося і почнемо її розвалювати зсередини. Не повинні ми цього робити. Треба намагатися жити в мирі, злагоді і навчитися один одному прощати і шукати компроміси, якими вони не важкими не були.
Ви знаєте, Віталій Миколайович, на продовження цієї теми, от ми сьогодні спостерігаємо і зради у вищому військовому керівництві. Говоримо, якщо про боротьбу з корупцією, ну так люди прості говорять, що мало що змінилося. Ну тільки, можливо, десь ставки якісь більші того хабаря зросли, бо ризики відповідно. Чому так, на вашу думку?
Запущена хвороба. Її так швидко не викоріниш, але і затягувати не можна. Має бути хірургічне втручання, мають бути кардинальні кроки. Ми дійсно спостерігаємо, що з часу після Революції Гідності, я скажу відверто, сьогодні жодного резонансного судового рішення. Сьогодні е, ми не бачимо, що е, наводиться порядок, проводяться реформи. Тому, незважаючи на те, що в нас є сьогодні зовнішні проблеми, на деякий час в Україні наступить перемир'я. І завдання усієї центральної влади, всієї правоохоронної судової системи почати наводити жорсткий порядок. Ми живемо в непростий час.
На порядку денному стоїть бути Україні як суверенній державі чи не бути. Україна або буде сильною державою, або її не буде взагалі. Про це потрібно пам'ятати, тому що надто серйозні виклики і надто серйозний і небезпечний ворог зі своїми планами.
Але ви знаєте, дякуючи цим викликам, українці нарешті відчули, що вона є нація. І таке слово, як патріотизм, це вже не порожнє слово, а це вже конкретна якась дія, да, на підтримку, допомогти. Так як сьогодні Україна гуртується для того, щоб допомогти тим хлопцям, які так там воюють. За роки незалежності такого я не пам'ятаю.
Згоден з вами, в будь-якої проблеми є дві сторони медалі. І в даному питанні спасибі Російській Федерації, спасибі російському керівництву, що вони своїми діями сплотили, згуртували українців. І ми сьогодні дійсно відчуваємо, народжується нова нація, нова молодь. Сьогодні люди відчувають, що вони патріоти, що вони українці, вони гордяться цим. Так і формуються нації. Тому що в дев'яносто першому році, коли Україна стала незалежною державою, ми ніби отак легко отримали цю незалежність. Без крові, слава Богу, без протистояння. І пройшло двадцять три роки. Знаєте, як той Мойсей водив свій народ по пустелі сорок років, так і, напевно, українці повинні були пройти і через Чорнобиль, і через оцю агресію, через розчарування, через зради, для того, щоб формувалася по-справжньому міцна українська нація. Ось. І думаю, що цей процес буде набирати обертів і буде народжуватися нове покоління українців, які не дадуть образити, обідити, образити е, нашу країну.
На цьому будемо завершувати наше спілкування. Дякую вам за те, що прийшли до мене сьогодні в студію. А для усіх наших глядачів нагадаю, що ви дивилися програму «Позиція». Гостем сьогодні нашої програми був депутат обласної ради, представник України в Конгресі Ради Європи Віталій Миколайович Олуйко. Усім дякую за увагу. Зустрінемось обов'язково.